Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Вівторок, 2 грудня, вечір. Це вечірній огляд подій, того, що відбувається, активного, важливого. Сьогодні дуже насичений день на події. Для мене особисто важливий. Я побував в місцях, по полігонах, побачив бійців, новобранців Сил територіальної оборони Збройних сил України, молодих, які підписують контракт, долучаються до лав Сил ТРО, Збройних сил України, мотивовані, життєрадісні, навчаються, переймають досвід, ну, готові до того, щоб дійсно стати бійцями, які будуть продовжувати службу і боронити всіх нас і нашу державу. Це насправді дуже важливо і відверто на душі відлягло, і мотивація, знаєте, от спілкуєшся, надихаєшся, заряджаєшся енергією, попри все в ці складні часи. Тут перемовини, тут тиск Росії, тиск Заходу, тиск США, всіх, ну, на нас і в цих умовах, але ось це надихає, ці історії справжніх людей. Незабаром у мене на каналі Мусієнко подкасти буде цікаво про це спілкування, якраз що мотивує молодих людей зараз долучатися до армії. Це, як на мене, важливо. Але, звичайно, що насичений день в питанні міжнародної політики, насичений в обговореннях, тому що Віткофф і Кушнер поїхали до Росії, прогулялися по Москві, потім розпочалася зустріч з Путіним, зараз вона ще фактично триває, ну, чекаємо заяв, які будуть звідти. Тим часом не припиняються публікації про перемовини і чого очікувати далі. Зараз от буквально з'явилася, ну от зараз, поки я записую це відео, свіжа інформація. Джерела NBC News американського телеканалу. NBC News, якщо я не помиляюсь, теж президентом Трампом були додані в так звані fake news. Ну, але я думаю, що про них теж треба згадати, тому що є джерела і треба моніторити їх різні. Так от, за інформацією джерел NBC News, Путін не погодиться на план через три пункти. Росія вимагає Донбас, обмеження чисельності ЗСУ, визнання окупованих територій США та Європою. Ну, зрозуміло, що ніхто не буде визнавати території. Максимум, що це може бути, це при замороженні конфлікту і гарантії безпеки для України, визнання окупації цих територій Росією, але точно не визнання юридичного статусу. На це не підуть європейські держави і не піде США. Я пояснював, чому. Навіть не в силу політичних причин, обставини волі, а в силу того, що це не передбачено американським правом та законодавством, а це має значення.
Ну і тим часом президент України Володимир Зеленський сказав, що простих рішень закінчення війни не буде. Я спроможний їх приймати. Найчутливіші речі стосуються територій та заморожених активів. До речі, активи. Ви знаєте, що президент про це говорить і багато медіа західних пише. Напередодні про це писав і американський телеканал ABC News, що це питання дуже хвилює Росію. Чому гроші закінчуються у Москви? Бо вони почали спалювати золоті запаси, тобто золото продавати активніше, яке вони накопичували довгі роки. Зараз вони його почали скидати, тому що кошти закінчуються в фонді національного благосостояння, який був розрахований на війну, а розрахований він був на короткочасну більше війну проти України з іншими наслідками і з меншими санкціями. А тепер золото спалюється. Це факти, про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Ну і крім того ж, яким чином фінансувати далі війну? Там так на Росії вони підвищують податки і так далі. Падає дохід Роснефті на 70%. Сили оборони та безпеки, ми бачимо, завдають ударів по так званому тіньовому флоту Росії в Чорному морі. Тому справи йдуть далеко не так добре, як би ворогові там хотілося. Ну і відтак є проблеми. Тому золотовалютні резерви насправді їх дуже цікавлять. І вони дуже би не хотіли, щоб ці активи були передані Україні, що цілком справедливо. Ну а тим часом Путін, кремлівський диктатор, зробив кілька заяв гучних, ну він так їх намагається подавати. По-перше, під час засідання інвестиційного форуму «Росія кличе» він знову погрожував Україні та Європі. Ну, цитують очільника держави-агресора російські пропагандистські інформаційні ресурси. Знову запевнив, що російські війська захопили Покровськ, що не відповідає дійсності. Наголосив, що незабаром така ж доля начебто спіткає інші населені пункти, довкола яких тривають бої, зокрема Куп'янськ. Слухайте, ну, якби от зараз я просто поєднаю цю заяву Куп'янськ-Покровськ. Значить, Путін знову запросив журналістів відвідати Покровськ. Ну, я хочу подивитись, хто поїде, де боротьба дронів, де штурмові дії з обох боків. Ну, це нереально. І далі. Путін каже, що нібито українська влада живе в іншому світі. А Путін в якому світі живе? Я зараз поясню. Він далі каже, Європа висуває неприйнятні для Росії пропозиції до мирного плану по Україні. Вона досі живе в ілюзіях завдати Росії стратегічної поразки, хоча головою розуміє, що це неможливо. При цьому Путін погрожує, якщо Європа розпочне війну з Росією, то незабаром не залишиться з ким вести переговори. Росія не планує воювати з європейськими країнами, але якщо Європа розпочне, то Росія готова прямо зараз. І Росія нібито готова дозволити європейцям повернутися до перемовин, якщо вони врахують реалії на місцях. Ну от знаєте, що в мене про реалії Путіна? А це як? Тобто, скільки він уже місяці півтори говорить про оточення Куп'янська, про 15 батальйонів нібито ЗСУ там, плюс він говорить про взяття Покровська, і вони змушують там своїх військових російських бігти з цим триколором, намагатися його десь вштрикнути, а потім бігти з ризиками для життя назад, тому що, ну, їх звідти вибивають. Але для картинки є, доповідь начальству наверх іде, потім Путін це ретранслює, і у них з цим нібито все гаразд. Підходить, прокатить. Просто питання, так а як з Європою усією воювати? Це на секундочку, ну, при всіх проблемах в оборонці, безпеці і так далі європейських країн, та там тільки Nordic countries, тільки Скандинавія, Північна Європа, плюс країни Балтії і Польща. Чого варті, не кажучи вже про далі, з цими тільки попробуйте щось зробити. Виходячи з того, наскільки російські війська і запаси виснажені після війни, яку вони ведуть проти України, в ході війни, даруйте. І тут Куп'янськ, Покровськ, про який талдичить він півтора місяці, і тут же Європа. Ну, щось не сходиться. Вам так не здається? Російські пропагандисти, яку цю туфту несуть, а потім начальники штабів там цю брехню заносять в найвищі кабінети Кремля. Бо мені очевидно. Тому, ну, але це погроза, зрозуміло, для чого. Це погроза для того, щоб включався знову-таки Віктор Орбан, включались інші, які говорили про те, що ой, лишенько, йде ж війна, треба зупинятись, бо Путін погрожує, не треба втягуватись. І не треба давати Україні гарантії безпеки. Просто банальний шантаж, тиск і залякування, нічого більше. Тим часом в Чорному морі атакували ще один танкер, російський танкер Мідволга-2, що прямував з Росії до Грузії, зазнав атаки. Про це повідомило Головне управління з морських справ Республіки. Судно перевозило нібито соняшникову олію, судно не потребувало допомоги, без постраждалих. Ну, чи перевозило олію, чи ні, тут теж не зрозуміло, але... Ну, а дрони уразили нафтобазу «Орел Нафтопродукт» в Орловській області. Це теж дуже важливо. Тобто наші сили оборони роблять все для того, щоби гарантувати і дати можливість дипломатам, щоби наша позиція була підкріплена. До слова дипломатам, президент України Володимир Зеленський, який перебуває в Ірландії, виступив в ірландському парламенті, фактично там і зустрівся з українською делегацією в повному складі, яка вела перемовини з Віткоффом, Рубіо і Кушнером в Майамі, в Флориді.
І Зеленський доручив продовжувати працювати з командою Трампа, заслухав доповідь української делегації після зустрічі у США, доручив продовжити конструктивну роботу з командою Трампа з європейськими партнерами. Особисто обговорили речі, які не можуть звучати телефоном. Рустем Умєров та учасники перемовин у Флориді доповіли про основні акценти американської сторони в діалозі. Робота велася на основі Женевського документа, і документ був доопрацьований. Він доопрацьований, зараз складається з 20 пунктів, не з 28. Як зазначив Володимир Зеленський, ми зацікавлені в справжньому мирі та в гарантованій безпеці. Саме таку зацікавленість треба витиснути з російської сторони, і це завдання може бути реалізовано тільки спільно з партнерами. Ну от, власне кажучи, правильно, Україна демонструє абсолютну відкритість, нормальний процес, ми відкриті. Є інформація, що президент України чекає, чим завершиться зустріч в Москві у Віткоффа, Кушнера і Путіна, там він зібрав Ушакова, інших. І після цього він готовий нібито негайно вилетіти до США на зустріч з президентом Трампом для фіналізації угоди, якщо виникне така необхідність. Тобто Україна робить всі можливі кроки. Але якщо ми говорили про тиск США, який є, давайте говорити відверто, є ще от і тиск європейських партнерів. Німеччина. У Німеччині натякнули, що Україну можуть чекати болісні поступки, які завершаться референдумом. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль вважає, що Україна може бути змушена піти на болісні поступки в боротьбі за припинення загарбницької війни Росії, і цей процес може завершитись референдумом. Про це він сказав в інтерв'ю для Neue Osnabrücker Zeitung. Це безсумнівно буде надзвичайно складним процесом для України, який може завершитися референдумом. Громадяни України повинні будуть вирішити, чи можуть вони прийняти умови припинення війни, маючи на увазі вимоги Росії про значні територіальні поступки. Завдання дипломатії – виробити компроміси, які можуть підтримати сторони. Зрештою, це пов'язано з поступками. Ну, власне, і важливою передумовою буде отримання Україною гарантій, що вона не буде беззахисною перед новою російською агресією. Ну, ось так. Така двояка заява, тому що з одного боку гарантії безпеки, з іншого референдум. Про референдум, до речі, і Путін заявляв, тільки він по-іншому собі уявляє. А у нас дійсно, коли ми говоримо про референдум, це теж вихід, питання, як його провести в умовах воєнного стану. І тоді суспільство, тому що тільки суспільство має говорити, бо суспільство веде боротьбу, а гарантування опору гарантується, воно визначається волею до боротьби суспільства і ніякими іншими факторами. Якщо суспільство має волю далі боротись, то буде боротись. Це очевидно. Тому це доводиться на полі бою.
Тому з точки зору референдумів тут треба дуже обережно, звичайно, але якщо стоїть питання, що громадяни України мають сказати своє слово як консультативний, я би сказав, консультативний, результати якого мають затверджені бути парламентом і пройти всю легітимізацію всіх гілок влади, теоретично можна обговорювати, але не такий, який має обов'язковий характер. Це теж. Швеція виділяє Україні зимовий пакет допомоги на 100 мільйонів євро. Це теж дуже важливо. Ну, а Європейський центральний банк відмовився підтримувати виплату Україні позики за рахунок росактивів на 140 мільярдів. Європейський центральний банк відмовився підтримати виплату Україні 140 мільярдів євро під заставу російських активів, заблокованих у бельгійському, вибачте, депозитарії Євроклір. Видання пише, що Європейський центральний банк дійшов висновку, що пропозиція Єврокомісії порушує його мандат. І, на жаль, це є проблема, тому що створює для нас перешкоди, а 2026 рік скоро почнеться, нам потрібні кошти. Чи не є це тиском теж на Україну? Ну так треба це зупиняти, треба бути щирим із нами, нашим європейським партнерам. А США хотіли б після війни повернути Росії заморожені в ЄС активи. Про це стало відомо Політіко від впливових дипломатів. Незважаючи на це, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн продовжила реалізацію планів щодо використання активів для фінансування України. Ну ось така непроста, складна, турбулентна ситуація. Чекаємо на наступні заяви, що буде. Україна веде боротьбу за національні інтереси, маємо зберігати зараз єдність, тому що, ну, це важливо. Це такі моменти, знаєте, попри все, чекаємо подальших кроків. Ситуація дуже динамічна, а тому для того, щоб знати більше, підпишіться на мій канал, тоді зможете отримувати оновлення і будете першими знати головні новини. Підписуйтеся, коментуйте під цим відео, не забувайте про вподобайки, поширюйте рідним та близьким. Буду вам вдячний. Бережіть себе і слава Україні!